Влаштування природних струмовідводів під мінеральну вату. Система блискавкозахисту. Струмовідводи у нас тут приховано під мінеральну вату, під утеплювачем. Так і догори пішов. Це у нас струмовідвід номер 1. Струмовідвід номер 2. В якості третього струмовідвода використовується пожежна драбина. Ну і там зверху під'єднане. Всі з'єднання проварені зваркою. Четвертий струмовідвід. Ну і на покрівлю виходить. Тримачі насверлені через кожних 50 см в залізобетонну колону. Струмовідвід номер 5. Те саме і на покрівлю. Струмовідвід номер 6. Дріт оцинкований, восьмерка закончилася, то дотягували полосою. Зварювальний шов получився на рівні 3 метрів. Ну і так, догори. Ну, це останній струмовідвід. Наступний етап — це влаштування блискавкозахисного заземлення.
І блискавкозахисної сітки. На сьогодні все.